У цьому відео ми продовжуємо говорити про можливості векторного графічного редактора онлайнового Boxy S V G. Зрозуміло, що на відміну від десктопних редакторів, цей редактор має трошечки менші можливості, проте достатні для того, щоб створювати досить якісні векторні малюнки. Отже, ми продовжуємо про це говорити. Ми сьогодні поговоримо про спотворення та деформацію. Не дуже складний інструмент, але його ефективно можна використовувати. Отже, я Volodymyr Bondarenko, і ми зараз будемо навчатися перед монітором. Традиційно відкриємо редактор Boxy S V G. За допомогою інструменту рука трошечки змінимо розташування нашого полотна і одразу змінимо розмір полотна для того, щоб нам було зручно працювати. Отже, метою нашого, нашої роботи сьогоднішньої є побудова куба, на грані, на гранях якого буде написано текст. Ну, очевидно, що кожна грань – це квадрат, проте, проте виглядає у проекції не зовсім як квадрат, оце і буде наша деформація, це буде наше спотворення. Отже, почнемо. Перш за все, намалюємо один простий квадрат. На сто відсотків гарантувати, що це квадрат, ми не можемо, тому ми, перш за все, виберемо інструмент геометрія і перевіримо, що це дійсно квадрат, тобто встановимо одинакову ширину. Ну, скажімо, сто п'ятдесят пікселів ширина і висота також сто п'ятдесят пікселів. Тепер це гарантовано квадрат. От, і давайте ми його зафарбуємо одразу. Виберемо інструмент Fill і, мабуть, зафарбуємо там, наприклад, синім. От. І на цьому квадраті у нас буде текст. Ну, скажімо, створимо куб із текстом «Лозівський ліцей номер три». Виберемо інструмент текст, клікнемо десь у межах, власне кажучи, того намальованого нами квадрата і одразу наберемо з клавіатури українською мовою Лозівський. Ну, бачимо, що, на жаль, текст виглядає не дуже гарно на синьому тлі, тому, очевидно, колір тексту треба змінити, що ми зараз і зробимо. Виберемо якийсь відтінок, от жовтенький якийсь, отакий буде у нас текст. Бачимо, що не зовсім вдало текст розташований, нам потрібно вибрати інструмент трансформації, власне кажучи, який ми будемо сьогодні активно використовувати, і спробуємо розташувати наш текст так, щоб він потрапляв всередину квадрата. Але, знову ж таки, не зовсім точно він розташований, тому доручимо нашому векторному редактору вправно розташувати текст так, щоб він був дійсно по центру. Що ми для цього зробимо? Ну, по-перше, виділимо квадрат. Потім не відпуск... за допомогою клавіші модифікатора Shift виділимо текст. От. Зараз виділено два об'єкти. І забезпечувати вирівнювання ми зможемо, знову ж таки, на вкладці Геометрія. Ой, вибачте, ні, не геометрія. Е, вкладка важко читається. Е, Arrangement, так? І там є е, відповідний інструмент вирівнювання. Так от, для того, щоб вирівняти, ми можемо використати центрування безпосередньо відносно нашого е, аркушу, нашого полотна. Так? Але ж це не наша мета. Наша мета виконати центрування відносно того об'єкту, який був виділений вперше. Тобто першим ми виділяли, виділяли квадрат, потім виділили текст, а значить, нам потрібно вибрати, що будемо вирівнювати відносно першого виділеного First Selected. Знову вибираємо інструмент центрування і тепер бачимо, що слово «Лозівський» розташоване дійсно тепер по центру нашого квадрату. Аналогічно побудуємо і е, суміжні е, грані, їх буде видно три, е, ліцей і номер три. Трошечки змінимо зафарбування, ну, скажімо, для цієї грані виберемо трошечки інший колір. Отакий е, текст, е, нехай буде е, отакий. От, для цієї грані виберемо там зеленуватий, наприклад, відтінок і текст. От приблизно такий. Ну, може, отут трошечки жовтіший зробити. Так, отут, можливо, трошечки. Отакий. От, от у нас грані готові, і тепер ми можемо продовжувати роботу. Але для того, щоб вдало нам роботу продовжити, нам потрібно об'єднати текст і грань у одну групу, бо ми будемо виконувати деформацію одночасно і для і тексту, і грані. Це зробити дуже просто. Вибираємо інструмент трансформації і традиційно діагональним перетягуванням охоплюємо одразу два об'єкти у прямокутник виділення і вказуємо, виконуємо вказівку рядкового меню групування об'єкт Group.
І тепер ми працюємо одночасно і з тим, і з тим об'єктом. І так само чинимо і з іншими гранями, об'єднаємо їх у групу разом з текстом. Отже, об'єднання відбулося. Тепер е, наступний крок. Нам потрібно деформувати е, якусь одну грань. Чому одну? Тому що потім ми будемо опиратися на отриману деформацію і деформувати інші грані. Отже, для того, щоб виконати деформацію, нам потрібно знову ж таки використовувати інструмент трансформації. Ну, зверніть увагу, що у звичайному режимі інструмент трансформації дозволяє нам переміщувати об'єкти і, використовуючи відповідні маркери, змінювати розмір. Ну, розмір нам якраз змінювати не потрібно, бо ми його чітко задали у інструменті геометрії, бачите, розмір сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, а от виконати деформацію, трансформацію цього об'єкту нам потрібно ще раз клікнути на нашій групі, і ми бачимо, що зовнішній вигляд маркерів змінився. За що відповідають червоні маркери? Червоні маркери відповідають за обертання. Причому обертання здійснюється відповідно цієї точки, ми можемо також цю точку рухати. Поки що нам це не потрібно, ми клікнемо правою кнопкою миші, виключимо контекстне меню і скасуємо ті дії, які ми виконували. І що ми можемо ще виконати? Ми можемо за допомогою жовтих маркерів виконати ось таку, ось таку деформацію. Ну, деформація від руки не зовсім точна, тому ми використаємо такий прийом, який називається напрямна. Для цього ми скористаємося рядковим меню View і там виберемо відображення лінійки. Так, і от ми можемо лінійку захопити, і ми якусь напрямну отримаємо. Так. І так само ми можемо вертикальну напрямну отримати. От, і вона нам буде слугувати для того, щоб ми могли деформувати наш об'єкт відповідно так, як нам захочеться. Ось так. Ось оця напрямна, вона також нам знадобиться, бо вона буде нам показувати, як потрібно буде, до якого рівня потрібно буде деформувати і інші, іншу грань. От, яку? А ось оцю. Ось оцю грань ми також будемо деформувати. От ми бачимо, що ми розташували її поряд із тією, яка вже є. Можливо, навіть за допомогою клавіатури ми можемо більш точно спозиціонувати. От, ще раз клацаємо, з'являються жовті маркери, і от ми виконуємо от таке от розміщення з відповідно, бачите, трошечки у мене тут не виходить. От так. Ну, от приблизно, приблизно те, що потрібно. Дві грані є. Нам тепер потрібно якось трансформувати оцю грань. І знову ж таки, мабуть, спочатку треба виконати обертання. Щось буде на зразок цього. От. Ну і, мабуть, трошечки ми за допомогою масштабування щось також спробуємо підігнати розміри наші. Да. І ось так у нас вийшло. Тепер оцю ось грань зі словом Лозівський, мабуть, треба підняти наверх. Для того, щоб це зробити, нам потрібно вибрати інструмент об'єкти, Objects, так, і подивитися, яка група нас цікавить. Ось ця група цікавить, ми її перетягнемо вниз, і таким чином ми розташуємо цю грань вище всіх. Після цього ми можемо прибрати направні, напрямні, вони нам більше не потрібні, ми їх повернемо на зону лінійки і бачимо ось такий куб, який ми отримали завдяки інструменту трансформації. В принципі, досить легко, і сподіваюся, ви також легко впораєтеся із цим завданням. Не забуваємо, що нам потрібно це завдання, з цим це завдання прозвітуватися про виконання цього завдання, і ми використовуємо для цього інструмент, який називається експорт. Виберемо, що ми будемо експортувати у векторний формат. Кнопка Preview, згенеруємо попередній перегляд, і ми можемо за допомогою контекстного меню зберегти зображення, як вказуючи назву куб. Не забуваємо обирати теку. Ну, я вибрав теку завантаження.
Ну, а потім уже цим е, зображенням е, ми можемо прозвітуватися у Classroom про виконання завдання. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що е, це відео допоможе вам е, освоїти інструменти деформації та е, трансформування об'єктів. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре.